Двоє конотопчан виготовляли та збували амфетамін. двадцятидев'ятирічний молодик та його приятель задля швидкого заробітку придбали через мережу інтернет лабораторний посуд, зняли квартиру та узялися виготовляти так званий фен. Приятелі не лише варили та продавали товар, але й самі його вживали. Правоохоронці давно вели цих чоловіків і зрештою затримали обох на гарячому. Під час персонального обшуку кожен із молодиків мав при собі товар на шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень.
Психотропное вещество они реализовывали на территории Сумской, а также Черниговской области. Э, Граждане изобличены в содеянных преступлениях по предусмотренных Уголовным кодексом и такими статьями. Это э, триста седьмая часть третья, это сбыт наркотиков, триста семнадцатая содержание притона, триста тринадцатая это э, и- и- использование лабораторного э, оборудования.
Наразі матеріали справи знаходяться на розгляді в суді. Там обирають для затриманих запобіжний захід. Стаття, за якою їх звинувачують, передбачає позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років.